Бонус для пасажирів. Невдовзі автобусні зупинки Івано-Франківська обладнають сучасними інформаційними табло. Таку новацію для мешканців та гостей міста готує департамент комунального господарства. Щоб ті, хто користується маршрутками, відчули не лише підняття тарифів, але й покращення послуг. Від традиційних таблиць вирішили відмовитися. Натомість розробляють великомасштабні стенди в єдиному візуальному стилі з читабельними надписами українською та англійською мовами.
Це не будуть ті такі, знаєте, жовті таблички, які там треба брати окуляри, щоб прочитати. От, це будуть гарні європейського типу інформаційні табло для того, щоб можна було бачити графіки руху автобусів, для того, щоб можна було бачити схеми, яким чином добратися від однієї точки міста до іншої точки міста з пересадками. От, для того, щоб можна було зорієнтуватися не тільки тим мешканцям, які живуть, але й приїжджим мешканцям.
Комунальні новації до вподоби і самим мешканцям міста. Мовляв, нині інформації щодо руху громадського транспорту таки бракує, а звідси і чимало казусів.
Щоб не було, як я вчора їхала, сідала, щоб доїхати до університету, а заїхала на вокзал, тому що шофер мене не попередив, що їде до Арсена. Звичайно, що краще. Хто сліпий, хто забув окуляри і не прочитаєш на автобусі, не зорієнтуєшся. От по списку біда.
Інформація повинна взагалі бути для людей, у нас її нема. Якщо я тут живу, то звичайно, що я орієнтуюся, але люди багато не знають куди. І у нас інформації взагалі дуже мало. Порівняти за границею, ми багато в чому відстаємо. Я думаю, що воно би додало такого більш такого інформативного і такого позитиву.
Думаю, що потрібно, бо то буде знати, який маршрут. Та от я сьогодні запутався, сів, поїхав на вокзал, <laughs> з вокзалу сюди, бо не знаю маршрут.
Новенькі інформаційні табло на всіх маршрутах з'являться, ймовірно, вже до 1 вересня. Між тим, у профільному департаменті підготували ще одне покращення – уже для водіїв громадського транспорту. Згідно рішення виконкому, на кінцевих зупинках планують встановити туалети, на відсутність яких перевізники нарікають вже давно. Щоправда, як саме виглядатимуть вбиральні, чиїм коштом їх будуватимуть та хто зрештою обслуговуватиме, комунальники наразі не знають.